Група «Нафтогаз» у листопаді придбала майже сто сорок мільйонів кубометрів газу на Українській енергетичній біржі. Група «Нафтогаз» продовжує закуповувати газ у приватних українських видобувників через Українську енергетичну біржу у прозорий та недискримінаційний спосіб. У листопаді групою закуплено сто тридцять дев'ять мільйонів кубометрів газу, що сприяє збалансуванню попиту і пропозицій на українському ринку, а також дозволяє забезпечити приватні компанії ліквідністю для здійснення необхідних інвестицій з метою нарощення українського видобутку та сплати податків, а групу «Нафтогаз» – необхідним ресурсом для покриття потреб споживачів. Закуповуючи газ у вітчизняних видобувників, ми підтримуємо розвиток та збільшення українського видобутку. Крім того, закупівля газу через біржу дозволяє збільшити надходження до державного бюджету, зокрема через оплату податків, зазначив очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Щодо інших новин тижня. Укрнафта запускає нову високодебітну свердловину на заході України. Від зупинки видобутку на Сахалінському родовищі держава втрачає майже п'ятдесят мільйонів кубометрів газу на місяць. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.